Всім привіт, LeoGameSi. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Але, надзвичайно, ми будемо перевіряти, дивитися ресурспаки на супергероїв. Ось бачите, там зверху написано Spider-Man No Way Home. Це фільм був. Хто не знає. Давайте дивитись. Ой, ось так, давайте вдобніше буде. Спочатку кидається в очі, то що тут є щось таке цікаве. Наприклад, елітри. Їх можемо одягти, але вони виглядають як звичайні елітри. Це якось не дуже. Але, в принципі, красиво. Потім у нас є багато на всю броню. Ми можемо замість броні одягати костюм людини-павука. А чогось тільки шкіряні боти, вони звичайні. Ну і окей. Ми можемо стати, наприклад. Зараз станемо людиною павуком. Ось так. Ось так. І ось так ось. Ось я тепер людина-павук. Стійка для броні тут виділяється ще. Ми можемо взяти і. А, кстати, не питайте, чого я зелений, я сам не знаю, чого я зелений. Давайте одягнемо. Ось. Ну, людина-павук, людина-павук. І ще і таких костюмів, по-моєму, чотири. Зараз ми їх можемо, в принципі, і виставимо. Так, якось поставимо всі ці. Ой, що це воно трішки щось. Так. Це ми видаляємо вже. Ось так. Ой, ні, не це. Во. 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 Ось так. Поставимо. О, цей вже класний такий. Навіть може крутіший, ніж цей. Давайте вже всі поставимо тоді. Звичайна маска. Ось цей костюмчик. Ой, ні. Я вже брав цей. Штанці у нас такі сині. І чоботи ось ці виходить. Ну, вдягайся.
Ось це вже три є. І четверту давайте поставимо. На що я дві пари штанів взяв? Опа. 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 І ось так. І це можна видаляти. Ой, на що я вітер взяв? На що... О, павутиння залишимо. Потім покажу. Та на що мені компас? Ось, як ви бачите, тут чотири різних костюмчики. Ще є сніжки як павутиння. Давайте по курочці. Курочка. І ще такий дуже приємний звук. Може, чомусь навіть і странний. Ой, не буду їх вбивати. Хай живе. Такий звук, я не знаю, може, там трішки не чутно його вам. Але тут він дуже якийсь незвичайний уж точно. Потім давайте ми візьмемо пістолет. Це як лук, але це пістолет. Натягуємо і кудись стріляємо. І теж такий прикольний звук. По людині пауку. Все. Ну, ось такі ось. Теж дуже прикольна штука. Давайте подивимося, що у нас далі. Крафтер. Але я щось це вже нові версії Майнкрафту, я точно вже там не знаю, що все. Потім кістка. Дуже. Вона нічогісінько не робить. Що, може, буде якийсь звук? Ні. Просто кістка. Ой. Давайте зробимо, щоб був день. Ось так.
Потім це у нас ось. Це у нас пісок. Але це який? Це як цей піщана людина, чи як її там звали. Давайте по кріперу постріляємо. На тобі кріпер. Ну, можна кріпера, в принципі, із пістолета. Все, мінус кріпера. Давайте подивимось, є ли що ще. Це наше сховище. Це подих дракона. Ой, обережно. Так. Може, когось заспавнити вийде? Цікаво, то я точно не знаю. Я тут. Я бачив то, що коли його качав, але. Вітерця. Не знаю, хто це взагалі. Ця залізного голема. Почекай, залізного голема? Його голема. Странно. Ну окей. Тут, якщо я не помиляюсь, нічого такого нема. Чи може зомбі, наприклад, звичайний. Ну, значить, тут нічого нема. Нічого не додаю. Павутиння. Ну, і це як теж людина-паук. А це пуляться. А це вже звичайна павутинка. Стріляємо по павутинці нічогісінько. Ось це літри. Давайте одягнемо. Чи навіщо? Так. Ну і якщо не помиляюсь, це все. Треба передивитися все ще раз. Тому що я точно не знаю. Виходить, що так. Це все. Ну, може, там якісь ще. Ось це нема. Їжа нема. Зілля тільки залишаються.
Що? Зілля паутини? Це що таке? Що таке зілля паутини? Перший раз бачу. А може, треба вийти ж цей? У звичайне вживання? Ну. Так. А, ще я не показав, то, що тут зелені життя. Чому вони зелені? Може, тому що я зелений. Цікава теорія. Ось такі ось налаштування. Творчі знову поставимо. Ой, на що я цей? М. Тут такі прикольні іконки. Звичайно. Може, які ще цікаві зілля. Вихрової кулі. Володарі черепах це є. Це ми знаємо, знаємо, знаємо. Угу. Ой. Ну і якщо тепер вже, якщо я не помиляюсь, це все. Хаска. Хто такий Хаска? Привіт. Так, це я знаю хто. Ну, в принципі, тепер уж точно, думаю, все. Що більше вже я все передивився, більше нічого. Це що? Полянка. Тому що мені тут трішки тяжко, тому що я вже нові версії, а я якось на новій версії ще й не грав, по-моєму. Ну, я не розумію, що це. Це мод додають, чи це, ну, текстурпак.
І все. Ну, все, це кінець. Ой, бідна коровка. Маю надію, вам сподобалось це відео. І ви поставите на нього лайк. Всім до побачення. І, кстати, хто знає, що це за павутиння, ефект павутиння, скажіть мені, будь ласка. До всім до побачення. А, почекайте. Я. У мене ще якась була діч, коли я заходив тільки з Симоном, щоб подивитися, що це таке. І звиняйте, ще не кінець. Там я якось дуже странно міг ходити. Що це в чому було? А, це я в костюмі людини павука. По-моєму, можна якось странно ходити зараз. А я позносив. Ой, зараз треба знову. Там дає якісь суперсили, по-моєму, цей костюм. Давайте зберемо ось другий, наприклад, костюм такий. Ось так. Спайдермен. От треба просто це посування. Як я зрозумів, воно нічого нісінько не дає. А жалько. Ну, ось такі ось відео. Маю надію, воно сподобалось. Ще раз кажу, поставте лайк, будь ласка. Всім до побачення, але вже точно, що до побачення.